Легенький одномісний гребний човен Kolibri K двісті двадцять T Стандарт. Сьогодні про це. Якщо ви шукаєте легенький та якісний одномісний гребний човен для себе коханого, перегляньте це відео. На червень двадцять п'ятого року ціна Kolibri K двісті двадцять T Стандарт сім тисяч вісімсот п'ятдесят дві гривні. Колір на вибір: темно-сірий, зелений чи світло-сірий. Надається гарантія три роки та безкоштовна доставка новою поштою по Україні. Пройдемося по характеристиках. Довжина човна двісті двадцять сантиметрів, його ширина сто тридцять сантиметрів. Він складається із двох балонів діаметром тридцять чотири сантиметри. Виготовляється з П В Х щільністю вісімсот п'ятдесят грамів на метр квадратний та має вагу всього дванадцять з половиною кілограмів. Його вантажопідємність сто шістдесят кілограмів. На човні є все потрібне та нічого зайвого. Одна сідушка, два весла, дві ручки та кріплення навісного транцю. Даний човен можна використовувати з бензиновим двигуном потужністю до двох з половиною кінських сил або з електромотором. Також до комплектації входить зручна та міцна сумка, насос та ремкомплект. Одномісний гребний човен Kolibri K двісті двадцять можна подивитися, потрогати та купити в нашому магазині. Місто Київ, вулиця Петра Калнишевського, шістнадцять. До зустрічі!